сто дев'яносто друга доба російської навали. Близько першої години ночі Харків знову зазнав ракетного удару.
Ночью был ракетный обстрел Новобаварского района. Прилетело рядом с одной из школ Харькова. Пострадавших нет. В школе выбиты стекла.
Харківська прокуратура фіксує наслідки обстрілу. Вже розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни.
Внаслідок обстрілу утворилась воронка розміром десять на десять з половиною метрів та глибиною понад три з половиною метри. За попередніми даними, окупанти випустили по Харкову ракету типу С триста з території Білгородської області Російської Федерації.
Протягом доби агресори обстрілювали і населені пункти області. Зазнали удару чотири райони. Є жертви.
По області окупанти протягом доби обстрілювали Харківський, Ізюмський, Богодухівський, Чугуївський райони. На жаль, є постраждалі серед цивільних. Протягом доби госпіталізували шістьох людей. Ізюмський район – двох чоловіків, п'ятдесяти двох та тридцяти двох років. Харківський – жінку шістдесяти двох років, чоловіків шістдесяти трьох та сорока восьми років. сорокашестирічного чоловіка госпіталізували в Богодухівському районі. Стан постраждалих середній.
Крім того, за добу сталося сім пожеж, спричинених військовими діями.
Найбільше страждала від пожеж після влучання ворожих боєприпасів Дергачівська громада, в якій виникло п'ять із семи таких пожеж. По одній пожежі трапилось у Золочівській та Циркунівській громадах. Горіли житлові приватні будинки, господарчі споруди, гаражі, автомобіль та природні екосистеми на відкритому просторі. Найбільші пожежі трапились у приватних маєтках у селищі Золочів, де горіли житловий будинок, господарча споруда та гараж на площі сто тридцять п'ять квадратних метрів. А також у місті Дергачі, де горів гараж, господарча споруда, літня кухня, два навіси та легковик на площі ста квадратних метрів. За добу піротехніки Де Ес Ен Ес ліквідували тринадцять ворожих вибухонебезпечних предметів.
На Харківщині тривають запеклі бої. Російська армія використовує різні типи озброєння для терору населених пунктів регіону, повідомляють у Генштабі.
На Слобожанському напрямку ситуація значних змін не зазнала. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території нашої держави. На Харківському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Золочів, Великі Проходи, Руська Лозова, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Пришиб.
Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко, Харьковские известия.
Тут раніше тренувалися спортсмени, проводили змагання різного рівня. Тепер частина будівлі виглядає ось так, без вікон, з горами битого скла. Таким спорткомплекс у Холодногірському районі став після прильоту ракети.
Це, за нашими даними, ракета С триста системи П П О. На жаль, є у Російської Федерації змога її так програмувати на, на ураження наземних цілей. Вона насам, ну, насамперед призначена для враження повітряних цілей. Використовують вони їх вже давно. Мінімум це півтора місяці, це, це мінімум, по іншим даним ще більше. Тобто, скоріш за все, в них закінчуються ракети інших типів, і вони почали використовувати ці. Свою функцію вона виконує, виконує, на жаль, дуже добре. Призначена вона більше, мабуть, не для руйнування або знищення якихось об'єктів, а більше для паніки, більше для терору місцевого населення. В залежності від того, куди вона влучає, вирва завжди різна. Тобто, якщо це м'який ґрунт, це може бути і чотири метри глибини, ну десь завширшки десь метрів десять, вісім. Ну, руйнування, самі бачите, це такі руйнування якби немаленькі. Кожного разу при влучанні в різні цілі руйнування різні. Ми буваємо на всіх прильотах цих ракет і інших ракет. Кожна свій має такий неповторний вигляд. От. Працювали сьогодні тут вибухотехніки Національної поліції, ми працювали, вилучили залишки, вилучили залишки, ті, які вказують іменно на те, що це С триста. Тобто це можна сказати точно, тобто це зафіксовано. По-перше, вона небезпечна тим, що її неможливо перехопити. Це перше. Вона йде на дуже великій швидкості, дуже великій швидкості. По-друге, вона випускається з установки, які знаходяться в Білгородській області. Оттуда до сюди двадцять секунд, тридцять. Тобто ні одна система П В О на такий, за такий короткий проміжок часу не зможе перехопити цю ракету. Тобто та ж С триста, яка летить сюди, її не зможе збити інша С триста, тому що вона не встигне на неї навестись.
Чим вона небезпечна? Небезпечна тим, що це ракета, я знову повторююсь, призначена для знищення повітряних цілей. В неї нема контактного якогось вибухника. Вона підлітає до цілі, і біля цієї цілі взривається, розкидується на малесенькі-малесенькі такі елементи враження, маленькі такі квадратні уламчики. Їх там дуже-дуже-дуже багато, майже неможливо від них так сховатись, тобто дуже-дуже їх багато. Друшлак. Просто, ну, якби, їх настільки багато, і вони мають таку кінетичну силу, що, ну, у людини немає ніяких шансів вижити взагалі.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
В результаті обстрілів навесні котельня, що забезпечує теплопостачання лікарняного комплексу в Помірках, зазнала значних руйнувань. І якщо після березневих влучань ще розглядались варіанти ремонтів, то після травневих прильотів, внаслідок яких було зруйновано не тільки плити перекриття, даху й вікна, а й знищена переважна більшість обладнання, виникла потреба в її повній реконструкції. На цей час вже відновлений дах, встановлені котли і теплообмінники, виконуються роботи з монтажу трубопроводів, арматури і насосного обладнання, прокладаються нові електромережі і встановлюється сучасна автоматика і хімводопідготовка. Розпочато встановлення нових енергозберігаючих вікон.
Паразити дерев ліквідовані. Навіть під час війни комунальники ка пе «Харківблагоустрій» піклуються про зелені насадження. Бригади підприємства обрізають ушкоджені омелою гілки та пускають їх на переробку. Всього з початку повномасштабної війни комунальники знесли більше двохсот сухих дерев, а кронували сорок дев'ять. Крім того, комунальники неабияку увагу приділяють чистоті. Вони наводять лад у прибудинкових територіях та на центральних вулицях. Прибирають упале листя, доглядають за клумбами та косять траву. Встигають ще й готувати Харків до опалювального сезону.
У Новобаварському районі з метою надання якісних комунальних послуг спеціалістами комунального підприємства «Харківводоканал» з підготовки в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років виконані роботи з поточного ремонту житлового будинку за адресою вулиця Свинаренка. В ході даних робіт проведено заміну дефектної ділянки трубопроводу холодного водопостачання.
А ще бригади водоканалу та тепломереж замінюють внутрішньобудинкові та магістральні труби, оновлюють оснащення на котельнях та насосних станціях, аби підготувати об'єкти до опалювального сезону. Деякі роботи доводиться проводити по декілька разів, бо російський агресор обстрілює критичну інфраструктуру. Тому бригади ще усувають наслідки обстрілів. Те ж саме виконують і майстри ка пе «Харківспецбуд» та «Жилкомсервісу». Але вони відновлюють вже самі будинки, що зазнали ушкоджень.
Працівники комунального підприємства «Жилкомсервіс» вкотре звертаються до громадян з проханням надати доступ до квартир, особливо там, де вибиті вікна і було розмороження системи. По можливості надіслати ключі до сусідів, друзів, які зможуть надати доступ та забезпечити виконання необхідних робіт, особливо при ліквідації аварійних ситуацій. Наданий доступ дозволить майстрам вчасно усунути проблеми в опалювальній системі всього будинку і заповнити її теплоносієм.
Комунальники замінили майже чотири тисячі вікон, пошкоджених з початку війни, та відновили майже чотири з половиною тисячі квадратних метрів покрівлі. Ще бригади відновлюють і конструктив будинків, що підлягають ремонти. Подібні роботи ведуться в усіх районах міста. Яна Щетиніна та Андрій Пакулов, Харьковские известия.
Їхній своєрідний спокій змінили вибухи. Вночі у Новобаварському районі було гаряче. Людей сколихнула серія гучних ударів.
Это было очень громко, это было очень страшно. Сначала два взрыва, потом э, какие-то гудения, ничего не поймешь. Бежали в коридор, все мокрые, н- н- нервные, всех трусит. Дочка на пятом этаже живет в этом же доме, прибежала ко мне, я на втором этаже. Мы сидели все, пока это все не закончилось. Утром проснулись, э, увидели за домом вот эти ракеты. Ужас ужасный.
У нас было более-менее спокойно, но этот, эта ночь была ужасной. Свист, грохот, были ужасные взрывы. Один за одним, просто какой-то ужас. Я не знаю, не знаю.
Если бы попала в дом, бы, я не знаю, что было.
Да, наверное, нас бы уже не было. Поэтому очень испугались, конечно, очень это страшно. Не знаю, как бедные люди в других районах это переносят. В этот раз нам, конечно, не повезло.
Было очень страшно. Мы побежали в коридор, и в коридоре бахкало, и вот это все. И было очень страшно. Да, и было очень много взрывов больших, и очень было шумно.
Лучше не переживать такого. Мы, мы никогда не думали, что что-то будет в этом нашем районе. Было первый раз, вот эта рама у меня сдвинулась. Вот там вверху надо при, прикреплять, потому что другой раз плохо закрывается окно. С переляку, понимаете, ни- ничего не можно было понять, да и все. С перепугу это, ну, как бы так сказать, не, не, не можно этого описать, и все. Потому что раз, второй раз, третий раз уже еще дальше. Я села до стенки, прислонилась. А куда, куда бежать? Если это через каждые, ну, две-три секунды оно одно за одним идет. Вы понимаете?
Ночью первый взрыв слышно было, хлопок, выскочил на балкон, гул стоял очень сильный. И слышно было, как земля летела. Ну, а дальше уже как бы в, в хате прятался. Трусило всего. Переживал как бы. Страшно. Чтоб им так гремело.
Це був обстріл системою залпового вогню «Смерч». От, ми знайшли залишки двох ракет. Десь близько одинадцятої години вчорашнього дня е, був нанесений удар касетними боєприпасами. Це ракета іменно касетний. Ми знайшли залишки від касет, ми знайшли залишки від ракет, ми знайшли е, бойову частину від ракети вже пусту, вона касети розсипала. Ми знайшли місця, де касети вразили цілі. На щастя, все добре. Е, елементи касет ми знайшли, можемо подивитися, будь ласка. Це елементи враження цих касет, які знаходяться всередині корпусу. Це вже фрагменти корпусу касет, касетного осколкового елементу. Називається він дев'ять ен двісті тридцять п'ять. От, використовується тільки, тільки в касетному боєприпасі «Смерч». От, е, призначений для враження живої сили та неброньованої техніки противника. Тобі ж е, використовувалось намірено. Ці боєприпаси заборонені. Російська Федерація про це знає. Е, удар був нанесений в житлові квартали Новобаварського району.
Ці боєприпаси не перехоплюються системами П В О, ці боєприпаси дуже сильно шкодять цивільному населенню, мирним громадянам, тому як призначення, їхнє пряме призначення – це знищення живої сили противника. Їх використовують не проти військових, а використовують проти людей, які нічого про це навіть не знають. Відслідкувати її майже неможливо. Зрозуміти, що вона, куди вона прилетить, також неможливо. Тому це дуже, дуже підступний, дуже коварний боєприпас. Дуже небезпечний. З початку війни їх по нам використали стільки, що вже і порахувати неможливо. Цивільним взагалі якби не треба виходити навіть із дому, якщо, ну, безпосередньо в їхньому там кварталі в, на вулиці е, стався вибух. Залишатися потрібно вдома. Не треба виходити, дивитися, що там сталося, тому що може моментально прилетіти повторний. Якщо це станеться, то вже той, хто висунувся, того може вбити там, або поранити. То, то, ну, тому потрібно чекати фахівців. Побачили здалеку, зателефонували, сказали, таке-таке сталося. Ось бачимо там, наприклад, е- якийсь підозрілий предмет лежить там, я там бачу там з третього поверху, я не можу описати вам, але я бачу, що це там щось лишнє, воно там в дворі не може бути. Приїжджають фахівці, або ми Д С Н С, сапери Д С Н С, або вибухотехнічна служба поліції, оглядають місце, перевіряють вибухонебезпечне, не вибухонебезпечне, вибухонебезпечне, знешкоджується, знищується, не вибухонебезпечне, забирається просто і якби десь в безпечне місце вивозиться і все. Три номери: сто дванадцять, сто два, сто один. Там далі підскажуть. Тобто, в принципі, нічого такого воєнного.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Сім вагонів, сім історій незламності. Тепер люди зможуть мандрувати нашою державою особливими поїздами, присвяченими сміливим та вільним українцям. Сучасні українські митці розмалювали сім вагонів. Саме стільки регіонів наразі різною мірою тимчасово окуповані російським агресором. Кожен потяг розповідає про унікальну боротьбу та стійкість областей. А от детальніше дізнатися про незламних українців із цих територій пасажири зможуть після відсканування ку ар-коду, що знаходиться серед ілюстрацій. Один із потягів присвятили Харківській області, а також сміливим залізничникам. Саме вони з перших днів війни під обстрілами та вибухами вивозили людей із прифронтового Харкова.
Мне запала в душу бабушка. Ей было девяносто два года. В свое время она прожила блокаду, и она никогда не думала, что война может опять зайти в ее жизнь. Мы заехали на перрон, и начали летать истребители.
Ну, в общем, мы отправились. Проехали мы буквально двадцать минут, и нам в пантограф локомотива попал осколок. Сработали очень быстро, мы поехали дальше.
Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф Харківщина щодня піддається російським обстрілам. Ворог тимчасово утримує тридцять відсотків регіону, але припиняти боротьбу мешканці області не збираються. Самі ж залізничники кажуть, що героями себе не вважають, просто роблять те, що і кожен українець зараз. Працюють заради перемоги.
Там на бар вывести детей, они запомнились больше всего. Обычным людям там само собой ты помогаешь, а им вот как-то так особенно было помочь.
Проєкт створила Укрзалізниця разом із компанією «Грес Тодорчук».
Я роблю те, що я вмію, а я вмію малювати. Працівники Укрзалізниці також герої. Попри небезпеку, вони нічого не бояться і продовжують працювати на своїх місцях.
Проєкт назвали «Потяг до перемоги». Його головна мета – нагадувати світу, що усі тимчасово окуповані території – це Україна. Із третього вересня вагони курсуватимуть маршрутом із Запоріжжя до Львова, та автори вірять, що зовсім скоро потяг до перемоги дістанеться усіх областей нашої держави, у тому числі і окупованих територій Харківщини.
Увага! Шановні пасажири! Потяг до перемоги відправляється до Харківщини. Щасливої дороги!
Ніколь Костенко та Єгор Мікенін. Харьковские известия. У Київському районі чергова видача гуманітарної допомоги. Харків'янка Ніна зазначає, продукти отримує регулярно двічі на місяць і докуповувати щось додатково в магазині майже не доводиться.
Дякуємо велике вообще за допомогу. І, ну, це, я не знаю, у мене чоловік не робить зараз. Хоч він, він пенсіонер, ну, він ще робочий, а його не визивають на роботу. Син теж без роботи. Це дуже велика допомога нам. І чай був, і кава була, і колбаса була, і ті, консерви, ну, м'ясні були, мука, макарони, багато, круп багато всього, всього досталь.
Гуманітарною допомогою забезпечують до трьохсот мешканців цього району, людей з інвалідністю, громадян пільгового контингенту, пенсіонерів та багатодітних родин. Аби отримати продукти, при собі обов'язково необхідно мати паспорт.
І якщо є льготні документи, це посвідчення пенсійне або інвалідне посвідчення, або багатодітної родини. Раз на тиждень Мешканці селища отримують гуманітарну допомогу. Ми отримуємо ковбасу, ми отримуємо хліб, ми отримуємо воду. Це те, що необхідно для того, щоб добова норма у людей була збалансована.
Забезпечують продуктами і мешканців Салтівського району. Маломобільним групам населення, це більше тисячі трьохсот жителів, надають усе необхідне через терцентри. Їхні працівники разом із волонтерами приносять таким харків'янам усе необхідне просто додому, розповідає голова адміністрації Салтівського району Олексій Топчій. А от у шести пунктах видачі, додає, гуманітарну допомогу щодня отримує близько півтори тисячі людей.
С момента введения военного положения по распоряжению Харьковского городского головы Терехова Игоря Александровича в Салтовском районе были организованы точки выдачи гуманитарной помощи и поддержки населения. За шесть месяцев только в одной этой точке было порядка восьмидесяти-восьмидесяти пяти тысяч человек накормлено. Это и горячие обеды, которые нам предоставлял город, это и гуманитарная помощь, вот как сейчас, которую получают постоянно люди.
Получили воду, батон и колбаску. Спасибо большое за организацию.
Як зазначає міський голова Ігор Терехов, через постійні обстріли у Харкові ще й не працює значна кількість підприємств, а люди залишилися без роботи. Забезпечити харчуванням і допомогти всім, акцентує, вдається у тому числі і завдяки підтримки партнерів.
Такие как Кременчуг мясо, которые поставляют в город колбасу, которую мы раздаем сегодня горожанам. Я благодарен им за это. Считаю, что социально ответственный бизнес должен в тяжелые моменты, которые мы сегодня переживаем, поддерживать город, поддерживать харьковчан.
Гуманітарну допомогу харків'яни регулярно отримують у всіх районах Харкова. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харьковские известия.